11 лютого в Охтирці провели в останню путь військовослужбовця Дмитра Афанасьєва. Чоловік служив стрільцем-оператором стрілецького відділення, загинув 9 лютого на Курщині, говорить побратим Дмитра Владислав Гнилосир.
Був двічі поранений, двічі вилікувався і повернувся знову виконувати завдання, але, на жаль, мавши великі плани на майбутнє, ворожа міна обірвала його життя. Він нічого не боявся, просто воїн з великої літери. Він любив подорожувати. І от одним із найближчих його планів це була подорож, напевно, на Західну Україну.
Сергій Борисенко зараз на лікуванні, говорить, поруч з Дмитром на позиції завжди відчував спокій.
Прийшов він до нас в 22-му, по-моєму, осінню. Були ми, ну, не важно, де були. Сміливий хлопець був, веселий.
Дружили багато років, згадує Оксана Мочалова.
Діма був для мене другом, а вже потім він був захисником. Це була найсвітліша людина, яку я зустрічала взагалі в своєму житті. Світлішої людини в моєму житті не було. Я буду дуже сумувати за ним.
У школі номер 1 вчилися з Дмитром в одному класі, згадує Андрій Дібрівний.
Він любив оце, коли були якісь у нас вистави, вечори, тобто він завжди приймав в них участь, був такою дуже, дуже позитивною людиною, він завжди посміхався. Я не пам'ятаю, щоб він на щось колись жалівся, якісь там оцінки чи зауваження погане.
Відспівали Дмитра Афанасьєва в Успенській церкві, пішою ходою провели полеглого захисника до алеї пам'яті біля центрального кладовища. Йому на вік залишиться 33 роки.
Дмитро любив життя. В нього були плани. І він мав жити. Дуже складно підібрати якийсь, дуже важко. І я хочу, щоб люди зрозуміли, якою страшною ціною нам дається життя.
Андрій Міхеєв, Суспільне, новини, Сумщина.